За ялинкою на ринок «Урожай» прийшла вінничанка Христина. Каже, без живого та ароматного дерева не уявляє різдвяно-новорічних свят.
Це символ різдвяної атмосфери, це прям е, і за нагадування про дитинство. До тисячі гривень ялинки, ну, дивлячись в залежності від, е, від її висоти, від її розміру. Десь приблизно, можливо, мого росту. Але для мене така прям ок.
За три дні продав сорок дерев. Пан Афанасій ялинки, розповідає, привіз з Чернівецької області. Ціни від ста п'ятдесяти до трьох з половиною тисяч гривень. Є ялиці, смереки та ялинки ручної роботи.
Це триста п'ятдесят, це двісті, півтора-два метри, вісімсот, сімсот, п'ятсот. Ну все, все одно все залежить від ширини, від масовості. Зараз у ці дні саме більш такі ефективні, що іменно ці, коли вже свята почнуться.
А це вже ринок «Вишенька». Тут ціни стартують від п'ятдесяти гривень за гілочки. Такі придбала пенсіонерка Тамара. Каже, витрачати великі гроші на дерево не бачить сенсу, але хоче, аби вдома був аромат хвої, як спогад про дитинство.
Рядом с диваном положу, где я сплю, и мне будет во.
Пані Валентина півтора роки тому до Вінниці переїхала з Донецької області. Каже, попри війну хочеться відчути настрій свята. Сьогодні купила маленьку кручену ялинку, заплатила за неї триста п'ятдесят гривень.
Не позволяет помещение, где мы сейчас, э, где дочь арендует дом, с- ну, чтобы поставить большую. Вот. И необходимости такой нет. А для души мы на стол поставим эту ялиночку, украсим.
Продавчиня Сніжана на ринку «Вишенька» торгує новорічними деревами з Івано-Франківської області. Каже, у Вінниці продає їх одинадцять років. Всі дерева чиповані. В асортименті є ялиця та смерека. Ціни різні, все залежить від висоти та пишності.
Третій день е, приїхали, ну, будемо казати, ну, може, тридцять-сорок ялиночок. Люди тільки е, вибирають, прицінюються. Зокрема, прицінюються, хтось приходить, чекає, приїдуть внучата, хтось е, дітки.
А це ялиці Нортмана. Продавець Ігор розповідає, привіз їх із Данії. Торгує такими з дві тисячі вісімнадцятого року. Ціни на такі стартують від трьох тисяч гривень.
Воно не сипеться, воно довго стоїть, але не треба йому ні води, ні нічого. Це, це дійсно оригінал Данія Норман. Я їх багато не завозю, я їх завозю сто штук, двадцять дві штуки вже постійним клієнтам, клієнтам на це число продали.
Цьогоріч у Вінниці придбати ялинку можна на восьми ярмарках. Працюватимуть такі до тридцять першого грудня включно. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.